Буде рух вперед, ви будете боротися за щось, і ви отримаєте результати, ви зможете рухатись вперед, ви знайдете шляхи, як вам досягати свого. Щось зміниться, щось трансформується, можливо, ви щось завершите. Почнете щось по-новому ви. Подарунок якийсь вас чекає в травні. Стрільці травень. Ви зайдете з якоюсь ситуацією в тупік. Можливо, це щось стосовно війни. Ви будете якось ви будете ограничені, можливо, в пересуваннях. Це в деяких програється. Або просто не зможете рухатися із-за якоїсь ситуації, досягати своїх цілей. Щось для вас буде недоступно, але ви намагатиметеся знайти шляхи для себе. Стрільці на роботі. Що чекає на роботі стрільці травень? Щось ви відкинете, щось завершите. Можливо, роботу зміните. Або, можливо, ви на якусь іншу должність перейдете. Можливо, вас чекає якийсь роман на роботі. У вас буде вибір. Можливо, вибір, чи буде з якимось чоловіком, чи, можливо, вибір між двома чоловіками. В кожного по-різному програється в цілому, все буде добре, але, можливо, будете менше бачитись чи утримуватися від... Не хотітимете бачитися. В ситуація буде трошки в тупіку, завісша і не від вас залежить це буде ситуація. Не будете стільки часу проводити, скільки хочете, ваша друга половинка для вас буде недоступна. Будуть якісь спокуси, соблазни певні. Можливо, ви будете сумніватися, що ваш партнер до вас відчуває, але це сомнення, не будете йому довіряти. Але це сомнення тільки ваші. Подивимося порада стрільці на травень. Порада на травень. Та ситуація, яка у вас зараз, це кармічна ситуація, і вам потрібно її прожити. Ви з цим нічого не зробите. Вам потрібно від всяких негативів, від всяких людей негативних, від всяких переживань, від спокус всяких. Те, що вам не заважає рухатися, і таких негативних думок, вам потрібно від цього захищатися. Вам не потрібно їм піддаватися. Попередження стрільці травень. Попередження стрільці травень. Ви будьте обережні, щось може завершитись, щось ви можете щось відкинути. Але подумайте, чи вам дійсно це не потрібно, чи ви хочете далі ситуацію цю розвиватися, чи ви хочете її завершити, подумайте. Можливо, якогось чоловіка за щось наказуєте, або якось холодно до нього ставитеся, так. Але подумайте, чи дійсно це по справедливості.